Да. Ну, come on, guys. Всім привіт, друзяки! З вами знову я, RS Cafe Racer, і як ви бачили, знову ДТП. ДТП на початку сезону. Хтось розклався, можливо, травмувався, проведе тижні місяці в лікарні, а його байк на сервісі. І як ви пам'ятаєте, це саме трапилося зі мною минулого сезону. Буквально в березні, в кінці березня, я попав в аварію. І декілька місяців я був, так сказати, не на дорозі. Мотоцикл довго ремонтувався, а я так само місяць ремонтував свої поламані пальці. Але які ж причини того, що частіше за все райдери попадають в дорожньо-транспортні пригоди на початку або в кінці сезону? Загалом їх декілька, і в сьогоднішньому відео я якраз вам спробую розповісти, як безпечно розпочати мотосезон, щоб потім не валятися в ліжечку, заліковуючи свої травми, дивлячись, як інші катаються, і пускати тільки слюньки. Добрий день. Ні, 948. Дякую. Десь 240. Пам'ятаєте пару, да, запитань, які частіше за все питаються? Тенденція така, що холодних зим з купою снігу стає дедалі менше. І, звичайно, цим користуються райдери. Десь з'являються один-два теплих дні, все, вони викатують, навалюють по повній. А це може бути, не знаю, січень, лютий, просто їм по барабану. Теплий день, все, ми ганяємо. Тим не менш, в наш моточат, в розділ ДТП постійно попадали нові фото з аваріями двоколісних.
No, God!
І зазвичай навіть не вони були винуватцями ДТП. Тим не менш, коли ви сідаєте на мотоцикл, то забуваєте, напевно, що ви маленький і дуже швидкий. Тому побачити вас на дорозі значно складніше, чим, наприклад, ту ж автівку. Розуміючи це і використовуючи якісь певні алгоритми, ви зможете уникати цих дебільних ДТП і відкатувати весь сезон без жодної аварії. Ну а тепер давайте безпосередньо перейдемо до цих важливих правил вашого виживання.
<laughs> Yeah, boy.
Перше, що ви повинні зробити, це не сісти на ваш мотоцикл і почати навалювати як дурний, а перевірити основні його системи. А в даному випадку основною системою являються гальма.
Правильно, блін, бо якщо ти, коротше, гальмо, то який мотоцикл? Ти гальмо, тобі мотоцикл протипоказаний.
Я на увазі мав гальма мотоцикла. А.
Перевіряємо, чи добре працюють взагалі курки. В даному випадку це передні гальма. Чи ви відчуваєте якийсь тиск? Перевіряємо також цілісність наших гальмівних кабелів. Зліва, справа. Все здається нормально. Нічого мені тут не перерізав ніхто. Ручку газу. Я відчуваю, що є спрацьовування тросика.
Flashback.
А що трапилось? Son of a bitch! За що мені це все, а? Що це таке?
Все. Відклеїлась, походу, ця фігня.
І задні гальма. Хід нормальний. Тепер нам треба впевнитись, що мотоцикл дійсно може гальмувати. Спочатку знімаємо його з підката. Не забудьте виставити, будь ласка, вашу підніжку. Повернути кермо вліво. Для початку мотоцикл можна трішки прокатити вперед-назад. Відкатили назад, вперед, гоп, гальма. Хоп, гальма. Спрацьовують суперово, відчуваю, що все окей. Задні гальма так само перевіряємо. Хоп, натискаємо на рычажок, все працює відмінно, все супер. Друге, що ми перевіримо, це тиск.
Тиск полюбе, звичайно, треба перевірити, бо, чувак, високий тиск в голову щось стрельне і ти впадеш з цього мотоцикла. Тиск обов'язково треба чекнути.
Я говорив про тиск в шинах. Зараз я очікую побачити тиск трішки вищий від нормального, бо перед тим, як ставити мотоцикл на зимівлю, я завжди закачую на вищий рівень. Це для того, щоб гума краще зберігалася. Так як мотоцикл стоїть на холодній поверхні, в даному випадку це якась бруківка з бетону, чи що вона там зроблена, але повірте мені, вона дуже і дуже холодна.
Ну, насправді, якби ти не був склерозним дебілом, то згадав би, як минулого сезону ти під свій мотоциклик підклав картон, користуючись методом безхатьок, бо саме вони використовують його, якщо хочуть спати чи сидіти на холодній поверхні. Картон являється класним теплоізолятором. З гумою те саме. Ставите мот на зимівлю, у вас холодна поверхня, підкладаєте картончик під колеса, і гума зберігатиметься ще краще. Цей хрін забув, а ви не забувайте.
Щодо того, як перевіряти тиск, я рекомендую вам зайти на AliExpress і купити електронний компресор на акумуляторі, типу ось такого девайсика. Він маленький, він має заряд, якого вистачить, щоб накачати повноцінно два колеса мотоцикла. Це ідеальний девайс, якщо брати його десь в дорогу, ну а так само перевіряти тиск от в гаражі, підкачувати собі колесо, а якщо сяде батарейка, забрати його додому, підзарядити і все.
Коштує він недорого, десь в районі, можливо, тисячі гривень. Важить також небагато, ну і доволі компактний. Не знаю, чи вам буде видно на цьому екрані, але тут можна вибрати тиск, який ви хочете досягнути, щоб насос накачав, а також тип девайса, який ви будете підкачувати. В даному випадку я вибрав мотоцикл, можна вибрати ровер, м'яч, автівку і, здається, ще щось. Човен, можливо. Ну, коротше, дуже прикольна штука, і я вам рекомендую. Я зберіг дані про тиск собі на телефон, бо ту наліпку я здер і наклеїв туди RS Cafe Racer. Ха-ха-ха. Ви ж, напевно, пам'ятаєте, як я їхав в Одесу і пробив колесо. Так якраз оцей девайс мене і виручив, що я зміг його підкачати і доїхати до найближчої СТОшки. Ще не забудьте, будь ласка, після зими витягнути з вашої вихлопної труби ось цю затичечку.
Oh my!
Ну, тобто не з вашої вихлопної труби, а з вихлопної труби вашого мотоцикла. Ставимо ми її для того, щоб в ній не накопичувався конденсат. Ну і нарешті, після всіх цих маніпуляцій... Душніла. Не слухайте його, слухайте мене. Можете викатити ваш мотоцикл з гаража і почати плавненько рухатись.
Отак не робіть.
Та я жартую!
Ще один пунктик – це водії. Так, їх загальна кількість значно вища порівняно з мотоциклами на дорогах загального користування. Це вам не Італія, там, де кількість двоколісних по відношенню до автівок десь 30-40%. Ні, це Україна, тут, напевно, може 2%, 3%, я не знаю. І, звичайно, не всі ці водії уважні, не всі з них дотримуються правил дорожнього руху і можуть створити якусь дичину, що несе загрозу для вашого пересування.
Flashback.
Жесть, ці, походу, в лоб поцілувалися. А як цьому відірвало колесо, і це не йому відірвало. Ти прикалуєшся? Що ти робиш, блін? А тепер подивіться, будь ласка, сюди. А саме от сюди. Скажіть, будь ласка, як вам оцей кратер? Що буде, якщо я в нього в'їду на мотоцикліку? В найкращому варіанті буде просто удар по рульовій рейці, але я втримую врівновагу і не грохнуся. В найгіршому я навернуся, розіб'ю мотоцикл і, можливо, ще собі щось поламаю. Ви ж розумієте, що у нас в країні весною дороги сходять разом з асфальтом. І на якійсь ділянці минулого сезону ви собі навалювали під калінку, а цього сезону ви починаєте там їхати і...
Surprise, motherfucker.
Тому, пацики, перш ніж навалювати, переконайтесь, що ця ділянка в такому ж стані, як і була.
Да я ці ями буду просто пролітати на швидкості і навіть нічого не відчую.
Заткнись! Не слухайте, будь ласка, цього дебіла. Ну і до чого все це, Юрець? До чого ця гітара, твої криві пальці? А до того, що мені вартувало практикуватися на гітарі частіше, якщо я хочу грати чистіше. І краще працювати своїми пальцями та руками, швидше перебирати струни і так далі, покращувати техніку. Що ж відбувається у вас, коли декілька зимових місяців ви не катаєте на своєму мотоциклику? Приблизно те саме. Ваша моторика, ваші рефлекси, вони деградують. Їм потрібен час, щоб вийти на той рівень, на якому вони були до того, як ви закінчили минулий сезон. Посідаєте ви на свій байчик, починаєте навалювати. Блін, да я цей міжряд минулого сезону проходив з швидкістю, так пірнав між тачок, ще й вілі робив. Робите і попадаєте в ДТП. Тому висновок: перші рази виїзду на мотоциклі, будь ласка, не навалюйте на всі бабки, дайте час вашим рукам і пальцям згадати, що і як вони мають робити. З'їздіть на джимхану, покрутіть якісь вісімки, і вже тоді з часом ви відчуєте, що ось мій рівень, його можна покращувати або тримати хоча б на тому ж самому значенні.
Коротше, слухайте ще одну пораду. Якщо у вас на мотоциклі є всякі системи, такі як ABS, Traction, там всякі cornering ABS і так далі, всі їх вмикайте на максимум. Вмикайте на максимум на початках, перші там пару виїздів, щоб вони рятували вас від можливих проблем. Десь ви натупили, але ця система зможе врятувати вас від падіння. Пам'ятайте про це і використовуйте.
Причина, чому ми зупинились саме тут, це пил. Так, якщо пила дуже багато, дуже багато, то краще не сідати. Це просто unreal небезпечно для вашого здоров'я.
Fucking cockroach.
Продовжимо. Дивіться, будь ласка, дивіться на дорожнє покриття. Чим воно покрите? А покрите воно дрібним пилом, пісочком. І знаєте, звідки він береться? З супер-нанотехнологій, які використовуються зимою для посипання доріг піском. Щоб, автівки не прослизали, знаєте, не заносило нікого, все було кльово. От тільки коли наступає весна, сніг сходить, Цей весь бруд, цей весь пісок, він починає осідати саме на дорозі, на узбіччях, його розносить вітром. І, коротше, інколи, коли тільки сходить сніг, ці всі дороги нагадують якусь бурю в пустелі. Думаю, ви здогадалися вже, що весь цей пил, він ніяк не сприяє щепленню коліс вашого байка з дорогою, а навпаки, він її значно погіршує, особливо коли цей пил попадає на білу розмітку. Вона і так сама по собі слизька, а тут ще з пилюкою це просто стає трешаніна. Ви в кінці минулого сезону могли нахиляти байк до підніжок, валили іскри, все було так кльово. А на початку цього сезону нахилити його до половини тих значень і прослизнути на цій пилюці, зловити лофсайт, а про наслідки, я думаю, ви вже здогадуєтесь. Ну і це сама важлива інформація, яку я вам хотів сьогодні розповісти, про те, як відкрити сезон, щоб закінчити його цілим і неушкодженим, а також з непобитим байком. Не забувайте так само за екіпіровку: куртка, джинси з вставками для захисту колін, боків, мотоботи, моторукавиці, шолом. Все це має у вас бути, не ігноруйте його і обов'язково вдягайте, коли ви виїжджаєте на своєму двоколісному.
Ну і спеціально для підарах, які вирішили приїхати до України, мої підписники замовили цю чудову мелодію, щоб вони її прослуховували в своєму плеєрі по дорозі сюди.
Вас чекають в пеклі, тварюки.